Вітаю! В ефірі дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. У Черкасах тривають комісійні обстеження багатоповерхових будинків. Для піротехніків із трьох областей провели тренінг. Святий Миколай завітав до малечі. У Черкаському районі на пожежах загинули дві людини. Перший випадок стався у житловому будинку села Свидівок Будищанської територіальної громади. Пожежу ліквідували професійні вогнеборці, а також місцевої пожежної команди села Мошни та добровольці села Будище. Другий випадок стався у Городищі. Там вогонь розповсюдився на будинок, що не перебуває в експлуатації. Причини пожеж встановлюють. У Черкасах тривають комісійні обстеження багатоповерхових будинків. Під час проведення заходів рятувальники особливу увагу звертають на утримання в належному стані систем протипожежного захисту, шляхів евакуації та електрогосподарства. Водночас співробітники ДСНС оглядають прибудинкові території на предмет утримання у вільному доступі проїздів та під'їздів з майданчиками для розвороту спеціальної техніки. У Черкасах для піротехніків провели тренінг. Заняття з обладнанням для знешкодження вибухонебезпечних предметів провели представники Міжнародного товариства «Червоний хрест». Протягом 3 днів піротехніки з Черкас, Чернігова та Житомира вдосконалювали професійні навички у знешкодженні різних вибухонебезпечних предметів, як теоретично, так і практично. Відпрацьовували нові методи роботи з ВНП в умовах, наближених до реальних.
Надзвичайний святий Миколай завітав до малечі. Співробітники головного управління ДСНС, перевтілившись у казкових героїв, завітали до малюків дошкільного навчального закладу села Геронимівка. Емоційно, цікаво та активно дітвора разом із рятувальниками пригадали правила пожежної та мінної безпеки. Також психологи провели з дошкільнятами ігри та руханки. Та найбільше хлопчики та дівчатка чекали на Святого Миколая, який привітав діток зі святом та вручив цінні подарунки.
Так, дітки, всім доброго дня! Давайте привітаємося і помахаємо ручками.
Тобто вибухонебезпечний предмет – це предмет, який що робить? Вибухає.
Рухівка, мій.
Кажи, кажи.
Каната.
Гранат.
Каната.
Побачив вибухонебезпечний предмет? Повторюємо. Не чіпай.
Не чіпай.
І телефонуй 101.
І телефонуй 101.
Домовились? Це ми залишаємо вам на згадку.
А тепер же ж пожежна безпека. Що ж таке пожежна безпека і пожежа? Хто знає?
Пожар. Пожар.
А якщо багато-багато диму в квартирі, що треба зробити? І потім що? Біжимо до виходу.
Нормально руки в боки, в боки, в боки. Повітря.
Дідусь прийшов.
Ледь не щодня фіксуються нові випадки отруєння чадним газом. Найчастіше це трапляється через неправильну експлуатацію пічного опалення. Тож рятувальники вкотре закликають: дбайте про свою безпеку та безпеку оточуючих. Регулярно прочищайте димоходи та перевіряйте, чи не з'явилися тріщини на пічці. Якщо цього не робити, є ризик виникнення пожеж та отруєння чадним газом. Пам'ятайте, дотримання правил безпеки рятують життя.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.